Доброго дня, шановні присутні учасники громадських слухань. Дозвольте представитись, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Данчук Ольга. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Прошу представитися, хто у нас присутній. Будь ласка.
Е, Мене звати Ігор Швець, я представник суб'єкта господарювання ВЕСТ ОЙЛ ГРУП.
Прекрасно. Поки що представники громадськості до нас не доєдналися, чекаємо п'ятнадцять хвилин, а тоді продовжуємо. Можливо, до нас ще хтось приєднається. Чекаємо, дякую.
Добре, дякую.
Доброго дня. До нас приєднався пан Олексій.
Угу.
Попрошу представитись, хто ви є.
Чуєте нас, Олексій?
Алло. Пан Олексій, представтесь, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Чути, мене звати Олексій, компанія ВОК.
Так.
Добре.
Займаюся саме документами.
Добре, ми якраз вас.
А скажіть, будь ласка, ваше прізвище, щоб ми внесли в протокол собі.
Зімич.
Зімич. Дякую. Ви представник компанії ВЕСТ ОЙЛ ГРУП, правильно?
Так.
Чекаємо на ще, чекаємо шість хвилин. Можливо, приєднається громадськість. Дякую, чекаємо.
Добре.
Добре.
Доброго дня ще раз. п'ятнадцять хвилин минуло, громадськість, представники громадськості до нас не приєдналися. Продовжуємо. З представників суб'єкта присутні представник товариства з обмеженою відповідальністю ВЕСТ ОЙЛ ГРУП Зімич Олексій та представник суб'єкта господарювання Швець Ігор Орестович.
Добре, давайте. Так.
Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Ведеться відеонагляд даного засідання. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю ВЕСТ ОЙЛ ГРУП щодо капітального ремонту А З К з влаштуванням додаткового обладнання для заправлення автомобілів скрапленим газом за адресою Рівненська область, місто Рівне, вулиця Сердечна, двадцять шість, колишня Менделєєва. Слід зазначити, що з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року внесені зміни до процедури оцінки впливу на довкілля та функціонує реєстр з оцінки впливу на довкілля, розроблений на національній онлайн-платформі «Екосистема». Товариство з обмеженою відповідальністю ВЕСТ ОЙЛ ГРУП відповідно до законодавства розпочало процедуру оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі з оцінки впливу на довкілля повідомлення про плановану діяльність восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Повідомлення про плановану діяльність опубліковано суб'єктом господарювання шляхом розміщення в публічних місцях на території Рівненської міської ради.
З двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року в реєстрі з оцінки впливу на довкілля опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення в публічних місцях на території Рівненської міської ради. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Рівненської районної державної адміністрації та Рівненської міської ради з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних веб-сайтах та дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчиться двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, визначено темп проведення громадських слухань. У зв'язку з наявкою представників громадськості на слухання вищезазначеної планованої діяльності громадські слухання вважаються такими, що відбулися, або що відповідно до пункту двадцять третього Постанови Кабінету Міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу, гарного дня, дякую.
Вам також дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.
Коротко, ясно.